Вітаю всіх на моєму каналі. Підготував я для вас нове відео, що буде виробляти електричну енергію. Це все експерименти. Все те, що ви дивились в інтернеті, є правдою. Що тут найважче? Це виставити всі ролики в одній осі. Багато є вигадано. Я підкажу, як зробити ось такий станочок без токарки. Був виклав коротке відео, де я пообіцяв, що покажу, як зробити. <clears throat> На нього підписались кілька людей. Для мене важливий кожен підписник. І вам, якщо щось сподобається, підпишіться. Буду вдячний. І так, з чого я почну? Що не потрібно ставити сюди плиту, як показують, 10 там 12 мм. <clears throat> Це все вигадки для того, щоб дати вам зрозуміти, що ви не зможете зробити самі, так як обробити таку плиту дуже складно. В мене є деякі станки, і я за це теж не візьмусь. <clears throat> Для цього вистачає профіля 40 на 20. Пробував з кутниками. Ні, це не підходить. А профіль легко і вистачає. Нема ніякої вібрації. Все супер. Не знаю, <clears throat> наскільки цікава ця тема про такі станочки, так як в інтернеті є вже багато відео, але й досі люди ще собі роблять. Ну, якщо навіть відео не набере багато переглядів, але пригодиться хоча б одній людині, значить, буде знято недаремно. <clears throat> Так, ще скажу за сам електродвигун, і тоді перейду до більш цікавого. Так, дивіться, не треба двигуна 1 кВт чи 1,5 або 2 кВт. Повністю вистачає 600-750 Вт. У мене 750 і його не зупинити. Як би не тиснув, а я вже пробував, або проскакує стрічка, або <clears throat> порветься, але ні в якому разі не зупиниться двигун. Підключено через один конденсатор. Це двигун 380. Кому буде цікаво, я підкажу, як підключити.
<clears throat> Всі таблиці, які я шукав по підбору конденсаторів, не підходять. Тут є багато нюансів. Я ще, напевно, зніму відео, розкажу. Всі кажуть, що треба пусковий класти і робочий, але це все не так. Що тут найважче? Це виставити всі ролики в одній осі. Спершу для цього потрібно зробити саме кріплення. Я зробив з кутника, бо у мене двигун на фланці, лапів нема. Так що я зробив з кутника, так придумав, воно мені не мішає. <clears throat> І так, потім кладете сам ведущий ролик, чи як воно називається. Я зробив з дерева, тому що діаметр досить великий. Якщо робити з чорного металу, це буде велика вага, навантаження на підшипники. Алюмінію я не знайшов такого. Зробив з дерева. Точив зразу на валі, бо вал зігнутий, інакше не було. Після цього, як зробили ось цей, треба класти ось цей ролик. Його я зробив з підшипників, так як пробував з труби для опалення, з цих муфт. Воно не підходить, плавиться. Ось з муфтів від опалення. Коли підшипники нагріваються, воно плавиться, стає таке. Не треба ніякої бочки, нічого. 4 підшипника, який номер маєте, з такого можна зробити, це не важливо. Всередині в мене шпилька М16. <clears throat> Просвердлено під М5, зафіксовано. Потім запресував 4 підшипники на шпильку, воно в лещатах все нормально запресовується.
І гайка зафіксував, звідси закрутив. Ось що цікаво. Багато хто думає, задумається над тим, як зробити, щоб оцей верхній ролик попадав на нижній. Аби не був ні туди, ні туди, ні. Якщо ви виставите ось так, сама стрічка буде у вас тікати. Має бути точно в одній осі. Ну і сюди зрозуміло, якщо буде туди або сюди, буде стрічка, наприклад, з того боку або з того, ну, працювати не буде. І що я тут придумав? Зробив з кутника ось тут прорізь і болтом зафіксував. Тут пластину поставив, там різьбу нарізав. Не хочу це зараз розбирати, так як нема коли. Холодно. Але що воно дає? Можна тоді виставити, чуть-чуть болт відпустив і прикрутити, щоб виставити ось цьому положенні. Потім можна підсунути туди або назад, і у вас буде попадати на низ. Ось цю саму прижимну пластину робиться в самому кінці. Ну, майже в кінці, тому що в самому кінці я виставив ось цю пластину. Нею якраз все і виставляється. Якщо ви десь там неправильно приварили, ну так і в мене не дуже рівно, тут в мене нема кута 90 градусів. Але ось це все виправляє. В кінці я все скажу. <clears throat> Дальше. Дальше переходимо до заднього. Зараз я його розверну, покажу. Не хочеться довго розказувати, думаю, буде зрозуміло. Не хочу затягувати відео. І так, задній так само, 4 підшипника. І тут стоїть кутник, зафіксований. Теж ролик на кутнику. Стоїть болт з регулятором, пружина, щоб не прикручувалась. І болт впирається сюди. Коли закручуєш, регулюється. Ще зробив з віконної завісів ось такий регулятор. Але всі показують, його зразу приварюють сюди. Тоді ви вже не можете виставити ось так. Якщо ви десь неправильно приварили, десь точно не виміряли. Ну а це все час, я люблю робити пошвидше. Віконні завіси зразу мають тут болти під різьбу. І якщо гайку чуть-чуть відпустити, це можна поставити так або так. Ну, думаю, все ясно. Тут на пружині стоїть.
І це натяжка. Можна газ ліфти класти, але мені підходить так. Так, <clears throat> довжина самої стрічки 1200 мм. Можна і меншу, але я зробив під свої потреби. Якщо комусь там для ножів, то вистачає на 900. Ну, мені я собі зробив, щоб оця пластина у мене була висока. Ось висота пластини 25,5. Якщо треба якусь більшу площину, можна поставити і шліфувати. Ще плюс в тому, що тут профільна труба, це вага, так як сам електродвигун важкий, а ще сюди поставити плиту 10-12 мм, ну, це набагато буде важче. Ще хочу вернутися <clears throat> до того, що роблять замість цього електродвигуна, кладуть болгарку. Ну, не знаю, моя думка, що найкраще ось такий мотор, тому що він не гріється і легко справляється. Ну, а для болгарки, мені здається, що це не її призначення. Там нагрузка на редуктор. Напевно, надовго її не стане, якщо займатися якоюсь шліфовкою кожен день. Ну, а так, якщо хтось робить для себе раз у місяць, півроку, рік, ну так, тоді я згідний, що погоджуюсь, що стане болгарки. Як виставити ось цю прижимну пластину? Я зробив з плитки, не думав, що вся плитка така крива. З десь з 20 я вибрав одну, яка мала підходящу площину. Так, кріплення я зробив теж, щоб можна було виставляти, як захочеться. І сюди, і сюди, так само знизу. Тоді, коли вже стоїть стрічка, ви можете відрегулювати пластину.
Можна чуть-чуть виставити, щоб десь пів міліметра до стрічки не доставало, буде менший нагрів, а можна і впритик. Так, що я ще хотів сказати? Ширину плитки я зробив на міліметр два ширше стрічки, тому що, щоб можна щось підібрати на куті. До речі, <clears throat> на ньому я виточив вал на свій свердлильний станок. Не думав, що получиться, а получилось ідеально. Вал не має виття. Все чудово. Ще трошки забіжу наперед, скажу, що я скоро буду робити приспособу до цього станка, аби обійтись без токарного станка. Так як задумав зробити десь щось, що буде виробляти електричну енергію, але ще точно не знаю, чи вийде. Це все експерименти, але в планах є. І так, як зробив ось цю пластину. Підручник. Тут теж товщина 5 мм, показують великої товщини. Ну, це, мені здається, теж лишнє. Ну, не будете ви класти сюди тонну чи дві. Для підручника воно нічого не прогинається. Вистачає 5 мм. Ось тут це все зроблено з запчастин від велосипеда. Це ось де педалі йдуть. Від самих педалів повідрізав, я думаю, все зрозуміло. Ось тут, як воно показати, є болт. Можна зробити сюди, витягнути або прикрутити ось в цьому положенні. Цим самим ми виставляємо ось цю плиту, щоб вона була 90 градусів до цієї прижимної. Ну, не знаю, так одною рукою трохи важко показувати, але нічого. І так. Ось це нам допомагає, якщо не дуже, ну, зроблено на швидку руку, дуже все ідеальне. Ось це, до речі, я зробив його за півдня. <clears throat> Потім ще є ось тут теж болт. Можна виставляти ось так. Коли тут треба поставити під 45, відкручується знизу болт. Бо коли під 45, вона відійде від цієї пластини, тоді болт відкручується і прикручується сюди. Ну, думаю, зрозуміло. Ось ця регулювання дає, зараз я відкручу, дає повернути ось так. Це теж для того, щоб якщо вже ось ці регулювання допомагають, коли неправильно зроблений станочок, виставити під ось цю пластину, то ось ця допомагає в тому, коли неправильно зварені ось ці. І все. І тут теж болт, щоб виставляти під кут 45, там скільки треба, 90. Все. Кому ще щось цікаво, можете запитатись, не знаю, може нікому не цікаво. Але досі чую від людей, що вони ще роблять такі станочки. Тому я і показав. Обов'язково потрібен захист, щоб іскри не летіли в очі. Оцей найкращий. Тут треба робити далі, щоб коли іскри летять, вони перелітають. І тут якраз це зупиняє. Якщо дати ближче до ленти, вони будуть перелітати, летіти у вас. Тут теж іскра відбиває. Ті, що звідси летять сюди, щоб не летіли далі. Я так зробив. Ось. Щоб ви не думали. Я спеціально не висипав.
І це теж, коли звідси іскри летять, воно відбиває, вловлює і летить сюди. Оце. Дякую за увагу, хто додивився. До зустрічі.